Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Хочу подякувати всім, хто підписаний на мій YouTube канал, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу, ставить вподобайки, <clears throat> пише коментарі. Дякую вам. Продовжуйте це робити. Щоб розвивався мій YouTube канал, я потребую вашої підтримки. В цьому короткому відео я хочу сказати кілька слів про, про Венецію. Я раніше записувала відео і говорила, що я обожнюю це місто. Дехто не любить Венецію, каже, що погано пахнуть канали венеційські, не подобаються обшарпані від вологи стіни будівель. А я обожнюю це місто, воно унікальне. Коли краще відвідати Венецію? Саме краще, як для мене, період відвідати Венецію – це період карнавалу. Карнавали в основному починаються в, в лютому місяці. Це шоу нереальне. Е, ну і так, Венеція гарна в будь-яку пору року. Коли ви приїдете в Венецію, зверніться в інформаційні пункти, вам нададуть консультацію, від, скажуть вам, дадуть якісь поради, дадуть карту. От. Так, я рекомендую вам купити проїзний квиток. Проїзний квиток можна купити на всі види транспорту від одного, на один день, а можна і на кілька днів купити. Де купити? Я думаю, що в, в автовокзалі можна купити цей проїзний квиток. Крім того, якщо ви хочете купити щось із венеційського скла собі, будьте обережні, тому що в місті продається дуже багато дешевих підробок, скажімо так, дешевих не по ціні, а дешевих по якості, китайських підробок. Якщо ви хочете купити щось із венеційського стекла, я вам рекомендую відвідати острів Мурано, де є фабрики і виготовляють це скло. Крім того, при фабриках є магазинчики. І є навіть для туристів організовуються шоу, показують, як виготовляють ці статуетки. Досить цікаво. Крім того, обов'язково це must be має бути поїздка по центральному каналу. Ви можете на гондолі прокататися по центральному каналу. Це буде досить дорого. Ну, є, правда, і від міської ради дешевші ці гондоли. Наскільки я знаю, це від кількох євро. Да, вони не такі красочні, але все рівно, якщо ви бажаєте прогулятися, зробити таку туристичну прогулянку по каналах Венеції, то будь ласка. Крім того, можна зняти Купити, купити цей проїзний і, і на теплоходики зняти на номер один. Оцей теплоходик іде по центральному каналу, обов'язково must be ця прогулка по центральному каналу Венеції. В Венеції, на жаль, немає безплатних туалетів. Я рекомендую вам, щоб не платити за самі туалети, відвідати кафе, купити каву чи щось інше. Кава, як правило, коштує десь євро п'ятдесят до двох євро каву. При можливості можна попросити підзарядити телефон. От. Які ще поради? Обов'язково відвідати площу, звичайно, Святого Марка, відвідати храм Святого Марка. Там при, на площі можна піднятися і на цей, скажімо, на цю башню. Ну, це буде платно, можна піднятися і на е, кришу самої, самого храму Святого Марка. Ну, ці задоволення платні. Є, є музеї, при можливості ви можете відвідати музеї. От, досить Венеція робить багато для розвитку туризму. Здається, все, що я хотіла вам сказати. Такі коротенькі поради. Кому сподобалось це відео, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій YouTube канал і буде вам щастя. Всім добра!